Найкраще вам може допомогти людина, яка знаходиться від вас на відстань витягнутої руки. Хочеш почати вести блог, але внутрішнього дозволу немає. Постійно думки, що та я ще якась недо, і ще недостатня, і так далі. І ви знаєте, що я вам хочу сказати, такий важливий момент, що як такової конкуренції немає. Що всі люди, які в вашій ніші проявляються, вони насправді прогрівають вам ваш ринок, да? Ваших людей до вашої ніші, вам надають послугу. А по-друге, синдром самозванця – це коли ми вважаємо себе якимсь недо і ми не можемо проявитися наповну. А насправді, дивіться, вже ви прямо зараз такі, як є, ви вже достатні для того, щоб нести користь цьому світу, для того, щоб проявляти свої знання. Тому що, дивіться, всі знання, які ви отримали вже на цей момент, все, що ви знаєте, це як енергія, енергія любові, яку ви маєте передати далі. І кожного із вас є люди, які чекають саме вас, саме вашої підтримки і вашого життєвого досвіду, і вашої експертності, та, яка у вас є на даний момент. Уявляєте? Якщо ви не почнете це проявляти, то люди залишаться без вас. І якщо ви себе порівнюєте з тими, хто вже зоряний, такий зірковий в вашій ніші, то уявіть людину, яка вас шукає, і у того зіркового, кого ви порівняли. Вони на дуже великій відстані. Це все одно, що у того чоловіка, у тої людини, яка вас шукає, X1, да, розвиток, а у тих, ну, розвиток свого потенціалу мається на увазі, а у того X100. Вони можуть зустрітися, це зовсім паралельні реальності. Тому що насправді дійсно діє така мудрість, що найкраще вам може допомогти людина, яка знаходиться від вас на відстань витягнутої руки. Тобто ви розумієте? Ну, то уявіть, да, якщо хтось там когось треба допомогти провести, саме допоможе той, хто поруч, той, хто не дуже далеко відкотився, ну, отпригнув наперед. І саме на вас чекають люди. Важливо це усвідомити, і важливо усвідомити, що ви вже такі, як зараз є, самі цінні, і вам вже треба світити. Якщо у вас є з цим моменти, тобто якісь внутрішні упередження не дають, ви можете написати мені слово «щастя» і отримати від мене діагностичну консультацію в подарунок, на якій я покажу вам корінь проблем і скажу, що з цим краще зробити. Тому що я вже спеціаліст в 4 сферах. Я трансформувала сфери здоров'я, стосунки, реалізація себе і фінанси. До зустрічі!